Коли Віра Агеєва говорила в цьому інтерв'ю, вона сказала фразу про
Я кажу, що ми більше любимо жертв, ніж переможців. Так чи так, в лещатах сталінського терору, в жорнах сталінського терору загинуло кілька наших геніїв, Підмогильний, Хвильовий, і принаймні двоє геніальних поетів, Максим Рильський і Микола Бажан, ну і Тичина, поки він не зламався, вижили.
Ну це ж по сьогодні.
Ті, хто загинули, ми їх шануємо. А ті, хто вижили, ну це підозріло, ну це от, а чому вони вижили? А давайте заберемо в Бажана і в Тичини проспект у Києві, а що вони такого зробили? Майже всі, хто жив у 30-ті роки, хто перейшов 37-й рік, мали якісь контакти зі спецслужбами. Без цього просто не було як. І ось, розумієте, ну це от ситуація, коли таке враження, що ми звинувачуємо Рильського чи Бажана за те, що вони лишилися живими, а Зеров і Драй-Хмара загинули. Так, вони писали вірші про Сталіна. Так, писали так. Рильський написав пісню про Сталіна. Моя мама 80 років її на пам'ять могла заспівати. Бо це був основний шкільний твір. Ну, але ж якби не Рильський, ми б не мали тої блискучої поезії, того неокласицизму. Ми б в другій половині ХХ століття без цих двох-трьох поетів взагалі би нічого не мали. Давайте цінувати те, що в нас є. Давайте не будемо надто радикальними в розкиданні наличок, в розкиданні звинувачень. Ну, ось якось так.
І тут я знову ж повторю.
Як казав колись Михайло Драгоманов, що і під чужими прапорами Україна виконувала свої державотворчі завдання.
Ми зараз живемо в незалежній Україні і опираємося монстру, у якого набагато більше ресурсів, набагато більше задатків для того, щоб окупувати наші землі. Тим не менше, нічого не виходить, тому що дуже багато людей доклалися до державотворчих процесів в момент, коли жовто-блакитного прапору не було взагалі. І це дуже важливий момент. На це треба дивитися. І дивитися на от історичні кола і на те, що в якийсь момент з'являються там гади, і в якийсь момент там Скрябін виживає і от співає озиме покоління. І так далі. Треба, звичайно, робити висновки про ці контексти і сформувати своє ставлення без ідеалістичного погляду на те, що це люди з блискучими очима і більше нічого негативного в їхньому житті немає. Але з іншого боку, ми повинні теж також розуміти, що шлях України до державності був надзвичайно складним. І якщо ми зараз все так повикреслюємо, то у нас вийде знову червона фіра. З іншого боку, ну от Віра Агеєва сказала фразу.
Я кажу, що ми більше любимо жертв, ніж переможців.
І коли я чую від неї цю фразу, вона мене насправді не тригерить, на відміну від тієї фрази, яку ви почуєте зараз. Тому що Віра Агеєва намагається розказати нам, на підґрунті чого взагалі сформувалася українська поезія, український поетичний світ, за рахунок чого вона збереглася, українська державність, українська література, і що вона до сих пір існує, попри ті всі недобитки, якими нам засрала простір совітська цензура і совітські кремлівські посіпаки. З іншого боку, є персонаж, який говорить таке.
Именно у нас, в нашем обществе, вот странную особенность. Мы не любим героев, своих героев. Мы создаем героев иногда сами. И с радостным таким азартом их сами же и топчем. И чем больше втопчем вчера созданного героя, тем радостнее наше настроение.
І от, ну, бачите різницю між роботою Віри Агеєвої і між роботою Гордона. Віра Агеєва говорить про те, що так, є помилка, помилкове бажання відкинути все, тому що воно має оцей радянський фльор, і ми хочемо швидше-швидше розібратися, щось відкинути і залишити якихось картинно прекрасних персонажів, ігноруючи взагалі контекст, в якому була українська державність в ті часи, коли вони творили. З іншого боку, коли Віра Агеєва говорить про цих «ми», вона не говорить про них з такою зневагою, як про них говорить Гордон. Тому що коли Віра Агеєва говорить про «ми», вона до цієї спільноти належить. Коли Гордон говорить про «ми», він продає своїй аудиторії історію про те, що українці кончені. Українці свергають своїх героїв. І коли Віра Агеєва говорить, я хочу захистити фігуру Домонтовича, фігуру Рильського, фігуру Бажана, мені здається, те-то, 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 то Гордон говорить про якісь дурацькі абсолютно приклади і говорить це в діалозі з таким же українофобом, який теж прописує українцям, демонізуючи їх, якісь характеристики, які є притаманними насправді для всіх, але нас виділяють і нам надають цю характеристику з точки зору, що от тільки ми такі кончені, Тільки у нас отаке ставлення.
А мы очень активно грыземся, выясняем отношения, комментируем в самом хамской манере все, что только можно комментировать, ну, как мы умеем. То есть, наверное, мы все-таки чемпионы мира по возможности устраивать срач на ровном месте.
І ви ж розумієте, що в цей момент, коли Гордон і Комаровський про це говорять, вони ж, ну, типу, мы, но мы не такие. Мы с тобой-то, конечно, Дмитрий, не такие, а вообще эти украинцы. Ну, якби вони могли, вони б говорили «эти українці». І це дуже, дуже зчитується з цього, тому що вони це говорять тій аудиторії, які все одно продають совєтську ідентичність. Я не знаю, уже не русскую, но советскую. Все одно от какой-то великий пельмень, який вони, потому що вони на русском языке для межнациональной аудитории. І от мы какие-то чемпионы устраивать срач на ровном месте. Да блин, зайдіть в інтернет, французька, німецька, японська, корейська і так далі, і так далі, сегменти, корейські сегменти інтернету, всі там сруться. Один на випередки від іншого, і все у всіх прекрасно виходить. І це не робить їх якоюсь гіршою спільнотою, ніж українці.
Каждый срач как последний срач в жизни. То есть вместо того, чтобы поддерживать друг друга, когда уже всем невмоготу, люди реально готовы друг другу глотки перегрызть. Это очень сложно.
І ми бачимо, яка іде підтримка від Гордона і Комаровського. Вони ж беруть і такі, вот эти люди готовы глотки. Вместо того, щоб підтримати, так ви ж, ну, ви ж своїм контентом не підтримуєте, ви насправді розділяєте, бо цей контент якраз так і зроблений.
Люди почувствовали возможность, благодаря интернету, можно безнаказанно гавкать. Можно безнаказанно гавкать. Что люди и делают с упоением. Понимаешь?